Є така роль, як хронічний помічник, коли допомога стає стилем життя. В дорослому житті цей сценарій виглядає дуже красиво. Ти та або той, хто завжди підтримає, хто тягне команду, рятуєш, тримаєш, відчуваєш наперед. І в роботі, звичайно, така людина стає незамінною. Бере на себе зайве, відповідає за всіх, бо інакше все розвалиться. Якщо не я, то хто? В стосунках ти можеш обирати проблемних, тих, кому боляче, кого можна витягнути. Бо поруч із цілісною людиною ти не знаєш, хто ти без своєї функції. В материнстві чи батьківстві ти не дозволяєш дитині помилятись. Ти виправляєш, підстеляєш, вирішуєш, бо коли вона плаче, в тобі щось зривається. В хобі часто йдеш в терапію, в коучинг, в наставництво, але не з глибини, а з тієї ж тривоги. Я мушу комусь бути корисним або корисною, інакше я зникаю. І важливо, це не про те, що допомога – це погано. Це про те, що твоя ідентичність стала залежною від чужих потреб. І щойно нема кого рятувати, приходить порожнеча.